Мяу, привіт, мої любі друзі, що цінують уроки дружби та хоробрості. Це я, Percivald, ваш рудий мудрець, який щойно пережив осінній бум у вітальні. Настав ранок, і ми дізналися радісну новину. Господарі грома повертаються сьогодні. Хоча ми з Кузькою полюбили його несподівані громові ефекти, час був прощатися. Роман, до речі, все ще знаходив осінні листочки і бурмотів про надзвичайно реалістичний осінній декор. Кузька, зібравшись з думками, підійшов до грома. Грім сидів наляканий, боячись навіть думати про повернення до своєї порожньої квартири. «Слухай сюди, Грім», – почав Кузька. Його борода була напрочуд серйозна. «Ти сильний, ти кидав у Романа маслом, ти створював листяний смерч. Твій страх – це не миші, це твоя власна сила, яку ти боїшся контролювати». Я, Percivald, підійшов і потерся об грома. «Мяу», – сказав я, що означало «ти не сам, страх – це просто дурний сусід, якого треба вигнати». Кузька кинув. «Правильно, Percivald, а щоб ти не боявся мишей, я дам тобі свій спеціальний амулет». Кузька поліз у свою схованку і витягнув уламок старої блискучої ялинкової іграшки. Ця штука світиться в темряві. Миші бояться блиску. Покладеш її біля порогу і скажеш: «Геть брудна підвальна сила, я тут головний». Грім обережно взяв блискучий уламок. Він подивився на нас, наче ми були його рятівниками. Його обличчя вперше за довгий час засяяло не від страху, а від рішучості. «Дякую, друзі. Я, я, я спробую. Більше ніяких страхів, більше ніяких стрибучих шкарпеток», – сказав Грім. Ми провели його до дверей. Кузька невидимо відчинив сусідські двері, і Грім, підбадьорений амулетом і нашими настановами, зник у своїй квартирі, залишивши після себе лише легкий запах озону і один загублений блискучий осінній листочок. Ось так, мої любі, ми навчили друга, що найкращий захист від страху – це дружба і блискучий декор. Чи подіє Кузькин амулет проти мишей? Мяу і до нових, ще більш героїчних історій.